Зачинатель нової української літератури, людина, яка перша розказала про Україну рідною мовою та створила перший національний епос, подолавши всі рівні цензури. Сьогодні мова піде про Івана Котляревського та його «Енеїду». З вами я, Віталій Стеценко, та проект «Cult». Не забудьте підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео, щоб ми і далі продовжили випускати контент на тему національної та світової літератури саме для вас. Почнемо ми з біографії самого Івана Котляревського. Загалом, на сьогоднішній момент є дуже мало інформації про цю людину. Багато відомостей не є точними фактами і обґрунтовані лише версіями та якимись легендами. Більшість інформації для цього відео ми взяли з книги Тетяни Панасенко «Іван Котляревський». Народився Іван Петрович дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у полковому місті Полтава. Його родина була дворянського походження, але не надто заможньою. А сам а, дворянський титул Івану надали вже в дорослому віці. Дідусь письменника був дияконом в місцевій церкві, батько – канцеляристом у магістраті. В ті часи Полтава була схожа на таке селище, і дитинство Іван провів серед природи. Розвиток міста, зокрема культурний, почався вже в юні роки автора. Особливо після тисяча вісімсот другого року, коли було утворено Полтавську губернію. Сьогодні в Полтаві навіть існує музей садиба Івана Котляревського. Деякі люди вважають, що це реально збережений будинок, але насправді то лише реконструкція. Про початкову освіту Котляревського конкретних відомостей, на жаль, немає. Біографи припускають, що, мабуть, за тодішнім звичаєм письменник ходив у парафіяльну школу до дяка в Полтаві. Тодішня форма навчання користувалась методами зубріння і заохочувалась тілесними покараннями, так званими субітками, які автор навіть згадує у своїй легендарній поемі «Енеїда». Проте учнем Іван був старанним і з дитинства проявляв любов до читання. Тому батьки вирішили віддати сина в науку до Полтавської духовної семінарії. Це було тисяча сімсот вісімдесятого року. Тоді у науку починали проникати деякі нові віяння. Дуже багато часу приділялося вивченню латинської мови. Тобто це вже така була освіта по західним стандартам частково. І учнів закладу навіть примушували розмовляти між собою цією мовою. Відгуки семінарських вражень також присутні в Енеїді. У сценах вивчення троянцями латинської мови і їхні спроби розмовляти латинсько-українською сумішшю. Крім того, в семінарії писання віршів було обов'язковим для учнів. І вже тоді у Івана проявилися неабиякі поетичні здібності. Він швидко добирав дотепні рими, легко писав невеликі вірші. За це товариші прозвали його рифмачем.
Завдяки навчанню в закладі майбутній письменник знав латинську, вільно володів французькою мовою і вже тоді почав захоплюватись творами Вергілія. Нагадує, що це саме визначний античний поет і автор епоса «Енеїда». Це лише припущення, але існує думка, що, можливо, саме під час проведених років в семінарії Котляревському спало на думку створення свого найвідомішого твору. Адже тоді практика переробки уривків античної поеми була поширена в шкільній освіті. У вільний час Котляревський, як і більшість студентів закладу, займався вихованням дітей у панських маєтках, щоб заробити хоч якісь кошти і, в принципі, гроші на наступний навчальний рік. Пронавчавшись в духовній семінарії дев'ять років, Іван її залишає, так і не закінчивши. Зазвичай навчання в таких закладах тривало від десяти до тринадцяти років. Можливо, хлопець мав надто життєрадісну активну натуру для такої духовної кар'єри. Проте також є версія, що через смерть батька сім'я юнака опинилась в скрутному матеріальному становищі і була просто фізично неспроможна надалі оплачувати навчання. Тож після цієї події він пішов працювати. Спочатку він пішов шляхом батька і почав служити чиновником у різних полтавських канцеляріях. Як пише Тетяна Панасенко, Іван Петрович виділявся своєю дивною для деяких його колег готовністю безкорисливо допомогти іншим. Пізніше покинув чиновницьку службу і повернувся до вчителювання у поміщицьких родинах на Полтавщині. Умови роботи тодішнього домашнього вчителя були не з легких. Крім того, що ставлення панів було доволі зневажливе, йому також доводилось виконувати безліч різних обов'язків, які частіше за все не оплачувались. Проте під час перебування у різних селах в ці роки Котляревський більше дізнався про побут і традиції селян. Саме ці життєві обставини і новий досвід надихнули Котляревського на початок роботи над поемою «Енеїда». А також тоді письменника спіткало кохання до своєї учениці Марії, але батько дівчини відмовив у благословенні через бідність юного дворянина. І вже у тисяча сімсот дев'яносто шостому році Іван Петрович почав свою дванадцятирічну військову службу у Сіверському полку, який брав участь у Задунайському поході російської армії тисяча вісімсот шостого — сьомого років під час російсько-турецької війни. За виявлену хоробрість у боях та за уміле виконання дипломатичних доручень його було декілька раз нагороджено та надано чин капітана. Пізніше він покине військову службу, і стосовно цього існує декілька версій. Дехто каже, що добровільно він це зробив через погіршений стан здоров'я і через таке глобальне виснаження. Інші ж припускають, що був наказ відправити Котляревського у відставку, бо він висловив своє незадоволення з приводу жорстокого покарання повсталих київських селян-ополченців, що вимагали козацьких прав, і заступився за ошуканих козаків із Задунайщини. Для тих, хто не дуже розуміє цей історичний контекст, це був період, коли у всіх регіонів України сучасних забрали всі вільності, які були у них за часів Гетьманщини, навіть за часів такої пізньої Гетьманщини. Варто сказати, що вже тоді Котляревський був відомим письменником, і він був відомий як автор «Енеїди», перші три частини якої з'явились двома виданнями навіть без його відома і згоди. Котляревський був дуже незадоволений цими діями видавця, конотопського поміщика Максима Парпури, що проживав тоді у Петербурзі. Але це принесло йому лише користь. Крім того, поема поширювалась в численних рукописних списках. Після відставки письменник опинився в доволі скрутному фінансовому положенні, тому він вирішив поїхати у Петербург шукати роботу. Але мало успішно йшли справи в місті, і автор повернувся у рідну Полтаву. Після повернення Іван Петрович був призначений наглядачем Полтавського будинку виховання дітей бідних дворян. Ця робота дійсно захопила письменника. Він вирізнявся за своїм темпераментом, таким дуже турботливим ставленням до дітей. У тисяча вісімсот сімнадцятому році цар Олександр Перший відвідав будинок виховання і побачив роботу Котляревського, і за добре ведення справ він нагородив його чином майора і пенсію в п'ятсот карбованців щорічно та діамантовим перснем. Іван Петрович був задоволений своєю роботою і працював на ній до глибокої старості. Саме про цей час педагогічної діяльності письменника йдеться у відомій повісті Тараса Шевченка «Близнюки». В тисяча вісімсот дванадцятому році почалась війна з Наполеоном, і Котляревському, як офіцерові, було доручено сформувати п'ятий козачий полк. Хоч він і не брав безпосередньої участі в боях, йому часто давали схожі доручення воєнного характеру. Він виїжджав з депешами у ставку російської армії, що містилася в Дрездені. Двічі їздив в Петербург та Кременчук. Після війни Іван Петрович починає свою театральну діяльність. Ще за часів роботи в будинку виховання він організовував театральні вистави за участю виконавців та виконував комічні ролі в аматорських постановах. А у тисяча вісімсот шістнадцятому році письменника було призначено ще й директором Полтавського театру, що стало його основною діяльністю в подальші роки. Відповідно до своєї натури, Котляревський і в цю роботу доклав максимум зусиль. Він почав поліпшувати всі умови для акторів, покращувати їхню майстерність, реквізити та обладнання для самої сцени.
Полтавський театр за часів управління письменника процвітає і стає провідним в Україні. І саме у ці часи Котляревський і пише свої відомі п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». А у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році вони були поставлені на полтавській сцені. Після цього Наталка Полтавка вийшла за межі України. Її ставили в Петербурзі, в Москві, в Казані, в Києві, в Чернігові і Тіфлісі. П'єса була настільки популярною, що її навіть неодноразово переробляли. Багато води утекло в море забуття. Впротяг такого довгого часу тисячі драматичних п'єс спочивають вічним сном, забуті навіки, а Наталку вивчили на пам'ять мало не всі слухачі. Здавалося б, і Наталці пора спочить, а вона невгамовно лунає на сцені дивно милими піснями. І буде лунать довго. Писав про Наталку Полтавку драматург і актор Іван Карпенко-Карий. Іван Котляревський був важливою фігурою в культурному житті в ті часи. Він е, вів листування з рядом відомих митців, літераторів, академіків і навіть князів. За деякими відомостями до Котляревського навідувався і Гоголь. Також цікавий факт. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Іван Петрович став членом масонської ложі «Любов до істини». Вона існувала недовго, близько року, і навесні наступного року її за царським розпорядженням було закрито, а папери ложі були знищені. Варто зауважити, що Котляревський був широко освіченою людиною. Письменник дуже добре знав пам'ятки старовини, прекрасно розбирався в українському фольклорі та етнографії і навіть допомагав деяким історикам тих часів. Кажуть також, що Іван Петрович збирав українські народні пісні і мав їх великий запас, але куди все це поділося, невідомо. А якщо ви хочете і далі дізнаватись маловідомі історичні факти та аналізи шедеврів української та світової літератури, робіть підписку на цей канал прямо зараз, ставте лайк і тицяйте на дзвіночок. Також пишіть у коментарях, про який твір ви би хотіли почути у наступному випуску. Останні роки свого життя Котляревський проводить у Полтаві. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році йому довелось зайняти ще й посаду попечителя богоугодного заведення. Тоді так називали лікувальні заклади, притулки і подібне. На цій роботі він продовжував піклуватися про людей і часто захищав інтереси деяких хворих. Одного разу навіть дійшло до сутички з поліцією. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Іван Петрович через хворобу залишив роботу. Ще до смерті він відпустив на волю шість селян-кріпаків, які дістались йому ще від батька. Письменник помер у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, на сімдесятому році життя. В останню дорогу, незважаючи на дощову погоду, його проводжало все місто і навіть мешканці навколишніх сіл. Люди прийшли виявити свою глибоку шану великому письменникові і простій, щирій, гуманній людині. Борис Гринченко писав: «Заплакала вся Полтава, ховаючи Котляревського».
Також сьогодні ми з вами розберемо твір життя Івана Котляревського «Енеїда». Це поема надзвичайно важлива для української літератури і є значущим артефактом нашої нації. Зараз я розкажу, чому це так і чому кожен із вас має цей твір прочитати. Для початку історичний екскурс. Епоха романтизму – це період, під час якого писали цю роботу. Тоді, після впливу німецьких геніїв, таких як Гьоте, Вінкельман, Шлегель та інших, всі повернулись до античності. Форми літературні і естетичні, які були створені за часів античності, знову стали вважатися вдалими і майже ідеальними. У всіх країнах літературні твори почали створювати навколо античного світу. Часто це робиться у такому травесті форматі і не плутати з трансвеститами. Це коли античні форми сюжету перевдягають у більш сучасний вигляд і переміщують у сучасний контекст. Так само е- і зробив Котляревський, який переодяг міф про Енея Вергілія. Останній же написав свою роботу, я маю на увазі Вергілія, на замовлення е- Риму, бо тоді в Римі досі читали Гомера, а римляни мріяли мати власний героїчний епос. Стосовно Вергілія, якщо ви читали вже Енеїду Котляревського, то це не значить, що не треба читати Вергілія в оригіналі. Це зовсім два е- різних твори, але вони мають такий певний однаковий сюжет, однакову сюжетну арку. Значить, історія розповідає нам про виходця із Трої на ім'я Еней, який після знищення греками міста, я нагадую, що це сюжет Іліади, вирушає у подорож разом з декількома човнами троянців, щоб знайти новий дім. Весь цей епос написаний у класичному античному стилі, коли крім сценарію земного є також сценарій небесний, де поміж собою інтригують боги. Існують також декілька фракцій богів. Одні, одні нашому герою допомагають, інші, навпаки, йому перешкоджають. Крім того, присутнє і питання долі. А, іншими словами, Енея постійно щось збиває з шляху, але доля завжди сильніша, і його доля – це створити нове місто, нову державу, це буде Рим. І Котляревський не просто українізував Енеїду, він створив, на мою думку, дуже вдалу метафору, порівнявши троянців і Енея з козаками. Нагадую вам, що фактично наприкінці вісімнадцятого століття Російська імперія остаточно знищила козацтво, знищила всі українські вольності і заборонила всі козацькі традиції. Тож козаки так само там, певною мірою вирушають у містичну подорож для створення нової України. Тому у творі постійно зображається подвійна естетика. З одного боку ми бачимо шаблі, мушкети, гармати, тобто таку типову козацьку стилістику. А з іншого боку, всілякі шоломи, списи і інше таке типове грецьке і античне військове устаткування. І це доволі цікаво, навіть просто з точки зору фантазії. З точки зору літератури, Енеїда Котляревського – це перша монументальна робота, написана розмовною українською мовою, що, звісно, додало складнощів у вигляді цензури, яка тоді вже існувала. Якщо вам цікава тема цензури в Україні, напишіть у коментарях, тому що є ідея створити окреме відео з історії української цензури.
Котляревський без перебільшення працював над поемою впродовж всього свого життя. Остання частина навіть вийшли після смерті самого автора. Дослідники української літератури вважають Енеїду фундаментальною роботою та першоосновою нової епохи в українському мистецтві та літературі у важкий час, коли Україна фактично стала частиною Російської імперії. Після кінця козацької держави взагалі народ і селянство, і інтелігенція, і такі міщани, поміщики більш багаті, були дуже демотивовані, були пригноблені і багато людей були просто депортовані. А українська інтелігенція та національна ідея фактично були знищені. І ми в той час були дуже близькі до остаточної асиміляції з Московією і перейменування в Малоросію. А навіть зараз, після всіх подій, які були останні там два століття, часто московити називають нас там малоросами і досі, як ви розумієте, не визнають нашої незалежності. Тому е, ця поема, вона є дуже цінною з точки зору не тільки вивчення мови, побуту і традицій українського народу, а з точки зору історичного контексту боротьби нашої нації за свою власну е, незалежність. Автор зміг дуже вдало передати культурний код. У творі Котляревський надає троянцям саме козацьких якостей. Вони сміливі, дужі, завзяті, ризикові. Вони люблять погуляти і поборотись. Тема алкоголю, до речі, доволі широко описана в цій роботі і, в принципі, за будь-якої нагоди козаки одразу п'ють. Насправді, це не є історичною правдою. По-перше, на мою думку, це помилка, адже міф про українців, які постійно п'ють, б'ються і грабують, постійно використовується зараз навіть московською пропагандою з наміром довести, що ми як нація не здатні на державотворення, що українці мають такий антиорганізаційний темперамент і тому нам, нами треба постійно керувати. Було б набагато краще, якби кількість цих алкогольних моментів була б зменшена. Адже, наприклад, за часів гетьманства Сагайдачного козака, що пив під час походу, просто викидали з човна. А тих, хто в стані алкогольного сп'яніння порушував режим на території Запорозької Січі, прив'язували на площі до стовба. Тобто у козаків була дисципліна, адже без дисципліни ніяке військо не може досягти ніякої ефективності. Я не думаю, що Котляревський цього не знав. Можливо, просто хотів зробити свою поему більш веселою. Тому що у творі, ну, дуже багато прикладів дуже дотепного українського гумору. Стосовно мови, вам може здатися, що там дуже багато русизмів, але тут варто розуміти один нюанс, що українська мова є первинною, а не російська мова. У нашому словнику приблизно двісті шістдесят п'ять тисяч слів, а у російській мові сто сорок п'ять тисяч слів. Так що питання, хто у кого що запозичив, це ще питання відкрите. Твори як Енеїда – це чудове джерело для вивчення насамперед мови, а також українських традицій, наприклад, таких як вечорниці або шлюбні церемонії.
Якщо ви хочете, щоб ми продовжували досліджувати визначні і важливі українські твори, то підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок та не забудьте скинути це відео своїм друзям. Також цікаво, що у поемі є дві групи головних героїв – це люди і це боги. І, відповідно, є два окремих сценарії для них. Боги у Котляревського – це такі аналоги феодалів на землі, які певною мірою грають життям звичайних людей, які підступні, які люблять свої власні інтриги і навіть шукають у всьому власну вигоду. Тобто тут боги у Котляревського не такі епічні і героїчні, як, наприклад, в античному традиційному баченні. Зараз я зачитаю вам буквально кілька уривків з цієї чудової роботи, щоб ви просто зрозуміли, як це цікаво і е, мальовничо написано. Тут всі Ентела вихваляли, Еней з панами реготавсь, з Дареса ж дуже глузували, що силою він величався. Тобто бачимо, як автор вміло грає з римою і з, так скажемо, власним баченням деяких слів. На світі всячину я знаю, хоч нікуди і не ходжу, і людям в нужді помагаю, і їм на звіздах ворожу. Шепчу, уроки проганяю, переполохи виливаю, гадюк умію замовлять. Хочу зауважити, що вона читається дуже легко, бо написана вона в формі такого ямбу. Це традиційна форма вірша вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Тому цей е, твір є літературним артефактом е, і цікавим з усіх сторін. Більше того, я знаю, що цей канал наш дивляться, у тому числі люди, які вже пишуть або планують писати у майбутньому. І ось вам цікаве джерело ідей для творів. Це використання тих самих античних міфів, всім відомих у контексті героїчних подій нашої великої війни, яка йде зараз. І зараз я би хотів ще додати кілька слів про наших захисників, завдяки яким ми маємо можливість створювати такі відео. Пару випусків тому та в нашому блозі на цьому каналі ми оголошували збір для інженерно-саперного взводу вісімдесятої окремої бригади. Збирали ми гроші на зимовий одяг та різне спорядження для служби в зимних умовах. Озвучили ми необхідну суму в п'ятдесят тисяч гривень. По факту сума витрат вийшла дев'яносто три тисячі гривень вісімсот три гривні. Частину цих грошей ми отримали від підписників нашого каналу, за що я вам особисто дякую. І ми вже закупили і передали це устаткування до хлопців. І вони записали для вас невеличку відеоподяку, яку я пропоную переглянути.
Дякую Віталію Стеценку та каналу Cult за забезпечення зимовим спорядженням інженерно-саперного взводу вісімдесятого О Д Ш Б Р. Клас.
Ми завжди приймаємо участь у тих чи інших волонтерських акціях. І деталі того збору, у якому ми зараз приймаємо участь, будуть в дописі до цього відео. Також хочу додати ще, що зараз часто чую від людей, що вони вже зробили якийсь внесок, там внесши тисячу гривень на потреби зе ес у, або тисячу доларів, або десять тисяч доларів, або навіть більше, і якби вже більше нічого нікому не винні. На жаль, це не так працює. У нас велике військо, у нього великі потреби, і А певна частина цих потреб, вона закривається саме волонтерами на постійній основі. Тому ваша допомога має бути не одноразовою, а регулярною, тому що війна, на жаль, продовжується. Можливо, ваша допомога буде невеликою, але вона має бути постійною. І пам'ятайте, що той, хто не бажає годувати власну армію, буде годувати чужу армію. І на цій бадьорій патріотичній ноті я дякую вам, що ви подивились це відео до кінця. Якщо у вас є якісь питання, або ви хочете, щоб ми зробили аналіз іншого вашого улюбленого твору, пишіть про це у коментарях. Не забувайте ставити лайк і підписуватися на цей канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.